Фортеця на північному кінці острова Уронарті була побудована на пагорбі заввишки 67 метрів. Як згадувалося раніше, фортеця Уронарті неочікувано пережила затоплення озера Насер. Стела, знайдена поваленою на краю бастіону храму, тобто за межами стін, і зараз виставлена в Національному музеї Хартума, розповідає нам про будівництво Уронарті, або принаймні про його відкриття. Текст майже точна копія більш відомої стели у Семні і відрізняється лише тими рядками, які стосуються будівництва фортеці. Фортеця мала трикутну форму 57 на 114 на 126 метрів, щоб розміститися на скелястому виступі, на якому вона була побудована. Масивна стіна з виступаючими бастіонами на її західній зовнішній стороні простягалася на 250 метрів на північ і мала висоту до 14 метрів. Тут також можна знайти поширені прямокутні опори з рівними інтервалами. Доступ до фортеці був обмежений одними головними воротами. До неї під'їжджали з півдня і піднімалися крутим схилом, а флангові стіни виступали на південь від основної стіни, захищаючи таким чином браму. Вони мали 6 метрів завширшки і закінчувалися потужними вежами. На їхніх зовнішніх гранях були розміщені контрфорси. Ворота мали щонайменше три дерев'яних брами. Північні ворота виконували роль водяних воріт. Довжина проходу в них була 8 метрів, а ширина 2,6 метри. Залишки їх дерев'яних порогів показують розташування двох дверей на відстані 4 метри одна від одної. Підлога проходу спочатку була вимощена кам'яними плитами, а через ворота проходив водостік. Він повертав на схід до річкових сходів, які пролягали на 250 метрів на північ, перш ніж досягти Нілу. Північні ворота відкривали доступ не лише до сходів річки Ніл, а й до храмової зони. Північна стіна, укріплена контрфорсами, давала додаткове укриття та простягалася на відстань 250 метрів за ворота. Внутрішнє планування Уронарті демонструє дуже ефективну концепцію економії простору. Його приклад доводить, що єгипетські майстри-архітектори виконали велику роботу в стародавній Нубії, зводячи окремі будівлі в обмеженому просторі. Те, як вони включили такі елементи, як казарми, штаби, зерносховища, склади та майстерні у свої військові об'єкти, вказує на генеральний план, який можна було скоригувати відповідно до топографічної ситуації.
Як і скрізь, солдатам в Уронарті доводилося жити в тісних умовах, в загальних казармах, тоді як командир жив і працював в просторих приміщеннях з усіма зручностями. Три комплекси були ідентифіковані як казарми. Кожна будівля складалася з передпокою 4,5 на 2,5 метри і двох внутрішніх кімнат 5 на 2 метри. Про те, як ці казарми могли виглядати і яким було життя солдата, буде розказано далі. Під час правління Сенурсета III три укріплення захищали найпівденнішу частину регіону другого порогу – Семна Південь, Семна Захід і Кума. Два з них були розташовані на західному березі – Семна Південь і Семна Захід. Відстань між ними становила приблизно 1,5 кілометри. Ще один, Кума, стояв навпроти на східному березі. Між південною і західною Семною, здається, існувала глинобитна стіна, щоб відгородити регіон із заходу. Залишки такого об'єкта шириною 2 метри, що спирається на кам'яний фундамент, можна побачити в обох укріпленнях. Найдавніші докази присутності єгиптян у Семні Західній датуються восьмим роком правління Сенурсета III. Так звана менша прикордонна стела говорить, що жодному нубійцю не дозволено перетинати кордон, за винятком випадків торгівлі в Міргісі, фортеці, розташованій приблизно в 40 кілометрах на північ. Фортеця Семна Захід мала Г-подібну форму і знаходилася на мисі на західному березі Нілу. Для вирівнювання будівельного майданчика використано гранітний щебінь. Якщо хтось наближався до фортеці з півдня чи півночі, він бачив спочатку гласис шириною приблизно 6 метрів, зовнішню стіну шириною приблизно 7,5 метрів, а також рів різної ширини, вирубаний у скелі і, нарешті, масивну головну стіну. Внутрішній простір фортеці становив 7865,5 квадратних метрів. Передбачувана висота головної стіни могла становити до 14 метрів. Зайти до фортеці можна було через двоє головних воріт, які з'єднувалися вулицею, що йшла з півдня на північ. Обидві брами мали по двоє дерев'яних дверей, і ймовірно, що простір між дверима був доступний з валу на горі, так що будь-який зловмисник, який прорвався крізь зовнішні двері, потрапляв у вузький простір та міг бути атакований снарядами згори. У цій унікальній Г-подібній фортеці західне крило в основному було зарезервовано для казарм. Територія на північ і південь від так званої Хрестової вулиці забезпечувала простір для двох довгих подвійних рядів звичайної тристоронньої будівлі, побудованої спиною до спини. Окремі блоки мали розмір 8 на 5 метрів, окремі кімнати 5 на 2 метри.
Питання, де і як розмістити гарнізон, було одним із головних при плануванні фортеці. Щоб розмістити велику кількість солдатів у дуже обмеженому просторі, потрібна була низка рішень для економії місця. Рішення цієї дилеми забезпечили казарми у формі, які можна знайти в багатьох культурах. І єгиптяни не були винятком. Вони будували прямокутні будинки площею 32-44 квадратних метри, які складалися з трьох кімнат. Передпокій міг служити місцем для приготування їжі, її споживання та зберігання, а також для зберігання зброї та спорядження. Окрім казарм, зброя зберігалася також в окремих будівлях-арсеналах, в яких археологами було знайдено сотні луків, крем'яних наконечників для стріл і списів, дерев'яних руків'їв і шкір для щитів. Завдяки їхньому єдиному архітектурному малюнку казарми можна ідентифікувати в кількох добре збережених фортецях, таких як Серра-Схід, Міргіса, Шалфак, Аскут, Уронарті і Семна-Захід. Однією з найвидатніших споруд у Нубійській фортеці була резиденція або штаб-квартира командира. Ця споруда примітна порівняно великими розмірами та привабливими житловими умовами. Незалежно від соціального статусу полководця, з єгипетських уявлень про жорстку ієрархію цілком очевидно, що він не ділив житла зі своїми воїнами, як це робили, наприклад, римські центуріони. Ось деякі принципи, що допомагають дослідникам ідентифікувати місце проживання командира. Будівля має бути значно більшою за казарму, має виглядати престижно та імпозантно, може мати верхній поверх, має бути єдина у своєму роді в межах фортеці, повинна забезпечувати прямий доступ до валів, повинна розташовуватися у стратегічному місці. Будівля площею близько 1000 квадратних метрів, розташована у північно-західному куті внутрішньої фортеці, швидше за все служила штабом гарнізону. Вона була побудована біля головної стіни, до якої були прямі сходи. Будинок мав принаймні два поверхи, як ми знаємо із залишків других сходів. До обох сходів можна було легко дістатися з головного входу будівлі через серію з двох одноколонних залів. У центрі різні менші приміщення були згруповані навколо триколонних залів. Одне з пояснень такої розкоші офіцерської будівлі є протидія корупції, адже одним з завдань фортеці був контроль над торгівлею золотом.
Де в нубійській фортеці могли зберігатися такі цінності, як золото? Швидше за все, у скарбниці, будівлі, яку знаходили в різних місцях. Давньоєгипетський термін для скарбниці перекладається як «срібний будинок». Більшість із них виявлено у спеціальних будівлях поряд із зерносховищем. Цей блок має хрестоподібний прямокутний двір, який веде до трьох вузьких паралельно витягнутих кімнат. Крім скарбниці Уронарті, ми маємо текстові докази наявності скарбниць в Аскуті, Семні Південній та Міргісі. На жаль, їх археологічна ідентифікація поки що неможлива. Важливою частиною внутрішнього планування фортеці були сховища для зерна. 160 глиняних печаток згадують зерносховище в Уронарті. Вони розкривають внутрішні адміністративні процеси, що документують наповнення або спустошення зерносховища. Оскільки кожного разу, коли ця процедура виконувалася, печатки на дверях зерносховища потрібно було зривати та знову опечатувати. Великі зерносховища могли забезпечити продовольством воїнів, які стояли у фортеці. Крім того, такі випадки, як Аскут, показали, що нубійські фортеці також повинні були служити базами постачання для армії в поході. Зерносховище в Аскуті займає стільки внутрішнього простору, що все це місце можна вважати укріпленим складом зерна. Нубійські фортеці містять уніфікований тип зерносховищ Середнього царства, який досить легко ідентифікувати. Майже квадратні приміщення зі сполученими дверними прорізами, сформованими в окремі блоки. Ці зерносховища, швидше за все, наповнювали і спустошували зверху. Вони могли мати дах або залишатися просто неба. У передпокої ретельно обмірювали прибулу пшеницю або ячмінь у присутності кількох бухгалтерів. Передпокій давав доступ до іншої камери, вхід до якої контролював наглядач комори, який пильно стежив за всіма, хто входить або виходить з будівлі. З другого передпокою зерно в кошиках несли по сходах і скидали у три великі бункери. Дієта єгипетського гарнізону в Нубії не обмежувалася лише хлібом і пивом, виробленими з зерна. На острові фортеці Аскут знайдено багате родовище кількох фруктів, таких як платан, інжир, фініки та багато інших. Ваги та гачки, знайдені у фортецях, свідчать про те, що в меню була і свіжа риба. Це не дивно, оскільки всі фортеці були розташовані поблизу Нілу. Проте основним раціоном для гарнізону залишалися хліб і пиво, ряд сортів якого, до речі, виготовляли як з пшениці, так і з ячменю.
У цьому контексті також слід згадати цікаву знахідку – групу з 11 дерев'яних предметів у формі хліба, виявлених в Уронарті. Незважаючи на те, що написи на них надзвичайно важко зрозуміти, вони зазвичай вважаються військовими жетонами. Тексти на них стосуються доставки провіанту для єгипетських військ, що дислокувалися у фортеці Уронарті. Незалежно від того, скільки зерна чи буханців хліба міг отримати один солдат, він безсумнівно страждав від зношених зубів. Проблеми, з якою стикався кожен стародавній єгиптянин, від фараона до робітника. Хліб містив високий рівень піску, який попадав в борошно під час помелу. Протягом певного періоду це зношує емаль зубів, спричиняючи в кращому випадку певний дискомфорт і біль, а в гіршому – серйозні абсцеси та інфекції, які можуть бути смертельними. Щодо раціону солдата, водопостачання також було життєво важливим, особливо під час облоги. Тому були побудовані вище згадані укріплені річкові ворота та водні сходи, щоб гарантувати постійну доступність води. І, як уже згадувалося раніше, ці основні риси є в кожній фортеці в Нубії. Щодо розміру гарнізону, то тут існують різні методики його підрахунку. Одні вчені звертають увагу на ширину та довжину оборонних споруд, інші звертають увагу на розмір зерносховищ, вираховуючи кількість солдатів, які могли прогодуватися з них. Третя методика – вивчення розмірів казарм та розрахунок їхньої місткості. Кожна з цих методик має свої недоліки, адже ми не знаємо, чи мали казарми кілька поверхів, наскільки наповнювалися зерносховища, якою була оборонна тактика у цих фортецях і якої кількості воїнів на стіні вона потребувала. У випадку вищезгаданої фортеці Бухен, наприклад, дослідник Волтер Емері віддав перевагу методу розгляду загальної довжини нижнього та верхнього валів і припущення, що кожна амбразура має бути захищена одним лучником. У підсумку він отримав гарнізон у 804 воїни та додав ще 25% для офіцерів і допоміжних військ. Таким чином, загальна кількість гарнізону, за його підрахунками, становила 1005 осіб. Питання про розташування санітарних споруд у єгипетських фортецях ніколи всерйоз не обговорювалося. Споруд, які чітко були б ідентифіковані як постійні вбиральні, у фортецях не знайдено. Солдати могли використовувати звичайні наповнені піском ємкості, можливо, в поєднанні з дерев'яними туалетними стільцями. Ми ніколи не дізнаємося, чи створили вони такий елемент, як середньовічні і ранньомодерні туалети в кріпосних стінах, оскільки жодна зі стін нубійських фортець не зберіглася у своїй початковій висоті.
А от щодо перукарень, тут сумнівів бути ніяких не може. Крем'яне лезо, мідна бритва з вигнутою рукояттю та велика кількість чорного кучерявого волосся вказують на кімнату номер 10 в Аскуті, як на приміщення перукаря. Зберіглося багато записів про перукарів у стародавньому Єгипті. Однак, ймовірно, що окрім стрижки волосся та гоління бороди, видалення бруду також могло бути частиною їхніх послуг. Цей процес проілюстровано в дивовижній жанровій сцені в гробниці писаря Усархета в Фівах, яка датується правлінням Аменхотепа II. Ця сцена показує велику кількість новобранців, які чекають у черзі до двох чоловіків, що проводять гігієнічні процедури. Поширене пояснення, що ці солдати збираються отримати свою обов'язкову нову військову стрижку, залишається недоведеним, оскільки перукарі, здається, не мають робочих інструментів. Тим не менш, практика робити короткі армійські стрижки, які мають новобранці і сьогодні, цілком могла бути поширеною і в давньоєгипетській армії. Храми, безумовно, були присутні у фортецях, хоча існують певні проблеми з їхньою ідентифікацією. Так, деякі з архітектурних споруд, які вважалися храмами, насправді слід ідентифікувати як офіцерські штаб-квартири. Однак докази того, що святилища були інтегровані у фортецю, також існують. Там, де простір був обмежений, як в Уронарті, місця для ритуального поклоніння розташовувалися переважно за межами укріпленої огорожі. Державний культ могли відправляти або професійні священники, або чиновники в рамках своїх повсякденних обов'язків. Крім того, не слід недооцінювати приватний культ окремих воїнів. Численні знахідки ритуальних статуеток свідчать про значну кількість особистої релігійної практики гарнізону. Офіційний культ був спрямований на державних богів, таких як Гор і Хатхор, а також на місцевих богів, таких як Сет, Анукіс, Хнум або Денун. В Аскуті, наприклад, прояви приватної релігійної практики були багатогранними та мінливими. У період Середнього царства наголос робився на шануванні предків і, можливо, домашніх божеств, таких як Бес і Таверет. У нубійських фортецях знайдено велику кількість глиняних фігурок, які деякі вчені вважають ритуальними предметами, тоді як інші стверджують, що це просто іграшки. Існує один виняток з цього браку знань, і це пов'язано з так званими фігурками прокляття. У вказаний період політика також була справою магії в Єгипті. Фараон розраховував не тільки на сили своїх воєнних та дипломатів. Він також розраховував на те, що його чарівники зачарують ворожих ватажків. Програма оборони південного кордону Середнього царства включала жреців-магів, роль яких полягала в тому, щоб за допомогою чаклунства послабити південних правителів, чиї вторгнення тероризували єгиптян.
Ворожий лідер показаний як полонений, а ідентифікаційний текст описує певну магічну формулу, що мала призвести до його поразки. Імена та титули завороженого також наносилися на глиняні вази, які потім розбивалися, щоб призвести до загибелі жертви. Подібні фігурки були знайдені під час розкопок у Міргісі та інших місцях Нубії. Окрім релігійних і магічних проявів, були знайдені також сліди того, як гарнізон проводив дозвілля. У північних воротах Міргіси археологи виявили гру сенет, стародавню єгипетську настільну гру, висічену на бруківці, в яку періодично грали охоронці брами. Інша гра, яка, здається, була досить популярною серед солдатів, це гра «Шакали та собаки». Кілька фрагментів ігрових дошок, виліплених з глини, були знайдені у нубійських фортецях. На жаль, достовірно реконструювати правила гри поки що не вдалося. Як і будь-яка армія, єгипетське військо мало чітку ієрархію і звання від простого лучника до сотника, під керівництвом якого знаходилося 60 бійців, та від коменданта фортеці до так званого генерала генералів, найвищої посади у війську. Однак через брак даних важко прослідкувати, як змінювалися ці звання протягом правління різних династій. Окрім військових, у фортецях Середнього царства зафіксовано ще дві основні гілки – адміністратори та службовці. Цивільного населення у фортецях не фіксується аж до 13-ї династії. Чи було переведення до нубійської фортеці невдачею в кар'єрі солдата, чи це сприймалося як професійне підвищення, на це питання немає однозначної відповіді, тому що немає відомостей про військову кар'єру солдатів у гарнізонах Нубії. Крім того, немає жодних доказів існування великих єгипетських кладовищ поблизу фортець часів 12-ї династії, і тому здається ймовірним, що солдати служили в Нубії лише протягом короткого періоду, повертаючись до Єгипту, де їх і ховали після смерті. Археологія рідко пропонує докази історії експлуатації фортець за їхнім прямим призначенням. Кілька шарів руйнування, про які ми знаємо, швидше за все, датуються більш пізніми періодами. Однак в Бухені було знайдено кілька глиняних снарядів, кинутих у ворога, який дійшов аж до рову фортеці. Епіграфічні джерела дають трохи більше інформації, показуючи, що фортеці справді відігравали свою роль у єгипетських кампаніях проти ворогів далі на півдні. Зокрема, на набережній фортеці Уронарті було знайдено напис близько 1860 року до нашої ери.
Тут детально описана остання відома кампанія правління Сенурсета III проти царства Куш. Напис говорить нам, що через несприятливу пору року військові кораблі потрапили в біду на зворотньому шляху. Вони вже не могли пересуватися самостійно, і їх довелося тягнути чи то через небезпечні пороги, чи то, що ймовірніше, по суші, через спеціальний стапель, зроблений із багнюки заздалегідь змоченою водою. Додаткову інформацію про прикордонні патрулі можна знайти в депешах Семни, які були написані за правління фараона Аменемхета III 1856-1803 рік до нашої ери. Ці листи розкривають продуману систему зв'язку між нубійськими фортецями та їх центральною адміністрацією в Фівах. Зокрема, вони записують прибуття та від'їзд різних груп нубійців, а також включають звіти патрулів, які стежили за цими ворожими силами в пустелі. Щоб компенсувати відсутність археологічних доказів, звернемо увагу на одне з найважливіших джерел для вивчення військової історії Стародавнього Єгипту – групу сцен, які зображують штурм фортець. Уважний погляд на деякі сцени з гробниць і храмів збагачує наше розуміння давньоєгипетської системи укріплень. Саме з того, як єгиптяни представляли себе в сценах штурму, ми можемо зробити подальші висновки про те, як вони використовували як наступальну, так і захисну зброю, а також подробиці їхньої тактики нападу. Крім того, ілюстрації дають нам натяки на те, як єгипетський військовий досвід облогової війни вплинув на те, як архітектори планували та зміцнювали свої укріплення. Чудовим прикладом є гробниця полководця Інтефу у Фівах, яка відноситься до 11-ї династії. Єгипетські воїни зображені в двох рядах, оснащених комбінацією луків і стріл, бойових сокир, списів, кінжалів і щитів. Їхню ціль, азіатську фортецю, легко впізнати за зовнішнім виглядом воїнів, які захищали стіни. Єгиптяни, що атакують фортецю, використовують мобільну облогову вежу, щоб подолати високі стіни. Кілька вояків уже піднялися й успішно перелізли зубчасті стіни. Їх азіатські супротивники зображені падаючими зі стін. Незалежно від того, наскільки малою може бути історична цінність таких сцен, само собою зрозуміло, що досвід, отриманий єгипетськими солдатами під час подібних атак, призвів до технологічних інновацій. Таким чином, не дивно, що лише через кілька десятиліть нові елементи для ускладнення можливих нападів були включені в єгипетські фортифікаційні системи, особливо в Нубії. Сухий рів став використовуватися для ускладнення атак з використанням пересувних веж і таранів. Стіни були побудовані вище і ширше, ворота були зміцнені і додаткові вежі були побудовані для збільшення потенціалу флангового вогню.
До часів Нового царства фортеці на півдні втратили своє значення і були перетворені на менш укріплені культові центри. Новий кордон був посунутий далі на південь, захищений менш укріпленими містами-фортецями, які втратили складну укріплену природу своїх попередників. У північній дельті іноземці з Ханаану гіксоси заснували свою столицю в укріпленому місті Аваріс, сучасна Тель-Аль-Даба. Їхній прихід збігся з появою коня та колісниці, яких раніше не було в Єгипті. Гіксоси також були військовими та мали кращу зброю, як то серпоподібні мечі і потужні луки. Відповіддю єгиптян на цю нову силу на північному сході було адаптування та вдосконалення своєї зброї та військової архітектури. Нові фортеці були побудовані між північно-східною дельтою та Газою через північний Синай, щоб служити базами постачання для єгипетської армії. У самому Ханаані були побудовані резиденції намісників, щоб встановити мережу контролю на чужій території. Військова архітектура Нового царства демонструє багато змін у внутрішньому плануванні, відповідно до нових реалій. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ви можете підтримати канал на Патреоні або Buy Me A Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забувайте ставити лайк, підписуватися та натискати на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.